Це шоу «Супер Тато в сімс чотири». Шоу, в якому чотири зовсім різні татусі зустрічаються в боротьбі за звання Супер Тата. В минулому анонсі ми познайомили вас з четвіркою наших учасників, але сьогодні зробимо це ще ближче. Побачимо знайомство учасників та навіть поїдемо до будинку одного з татусів. А поки дозвольте нам представити ще одного дуже важливого персонажа в цьому шоу – психолог проекту Анонімчик.
Всім привіт! Я психолог цього шоу і буду давати свої експертні поради учасникам і коментувати побачене. Коли я побачив учасника Султана, вирішив сховатись за маскою, щоб він мене раптом не від... за мої коментарі. Тому все буде чесно, адже за справу береться психолог-анонімчик.
Ем, ну добре, в нас вільне шоу, тому кожен з персонажів може робити все, що завгодно. Перед тим, як наші учасники познайомляться, дозвольте нагадати вам їх історії. В шоу беруть участь вчений хімік, супербізнесмен, султан та блогер-пранкер. Хто з них стане супертатом, вирішувати саме вам. Першим в кімнату запрошуємо Анатолія.
Та в мене, щоб ви розуміли, найкращий ресторан в місті. Цілий Сан-Мушино приїжджає сюди тільки заради наших кулінарних шедеврів. Я знаю, як виховувати дітей так, щоб вони знали ціну зароблених татусем грошей.
Слухайте, а ви випадково не знайомі з учасником дещо схожого шоу? Він також дуже сильно любив розповідати про бізнес.
Не розумію, про кого ви, але також люблю пити чай.
Анатолій, а розкажіть нам більше про своїх дітей.
Ну, я їх виховую молодцями, вони допомагають у моєму бізнесі.
Я бачу, що він забагато говорить про дітей. Краще б розказав, як зробити успішний бізнес. Я теж, може, ресторан хочу відкрити.
Дякуємо за вашу експертну думку та запрошуємо на наше шоу нашого другого учасника, який заполонив серця наших глядачів. Зустрічайте, татусь Султан.
Всім привіт, мене звати Султан. Я дуже люблячий батько моїх дітей. Я вважаю, що в мене взагалі не може бути конкурентів на цьому шоу, бо я реально супер. У всьому, якщо ви розумієте, про що.
У вас дуже цікаве ім'я. Скажіть, будь ласка, воно справжнє чи це псевдонім?
Ми взагалі-то всім знаходимося. Як ти назвала, так мене і звати.
Ох, точно, вибачте. І заходьте, будь ласка, до кімнати учасників.
Привіт, я Султан.
Я Анатолій, власник найуспішнішого ресторану в нашому місті.
Це в гостях у вами чи Віва Бовини?
Ні, інший.
Добре, про інше не чув.
А поки наші учасники знайомляться, давайте згадаємо про татуся хіміка.
Нас всі в родині були хіміками, тому і син буде хіміком також, якщо не буде, звісно, дурним. Нещаслива родина, люблю свою дружину Клаву і нашого сина Гідрогена. Я люблю Клаву і навіть інколи в пориві емоцій називаю моїм оксигеном.
Ба-ха-ха! Я сподіваюсь, Клава не проти бути оксигеном.
Не звертайте увагу, то наш психолог заспокоїтись не може. Заходьте, будь ласка, в кімнату до інших учасників.
Всім привіт! Я Севастьян, також учасник цього шоу.
Севастьян, а чим ви займаєтесь?
Я найкращий помічник вченого за версією журналу «Хімік дві тисячі».
Дві тисячі – це зарплата за місяць.
Ха, ні. Ось цікавий гумор.
Залишимо наших татусів, схоже, вони знайшли спільну мову. І давайте знайомитись з четвертим учасником.
Привіт, підписники! Сумували за Трололо? Я багато знімаю контенту, жартую, ми, знаєте, з сином любимо веселощі і з нами ніколи не буває сумно. Я люблю витівки, різні прикольчики там.
Це чия дитина?
Я також учасник цього шоу. Я відомий блогер-пранкер Трололо.
Це бізнес такий?
Так, я отримую всі мільйони за відео в Інстаграм.
І скільки ви отримаєте з одного відео?
Я вважаю, що питання Анатолія трохи недоречні. Може, це в нього гумор такий, але це якось неетично таке питати при знайомстві.
Я повністю погоджуюсь, поведінка Анатолія абсолютно недоречна. Але Султан класно пожартував про дитину. Моє обличчя точно не видно за цією маскою.
Найкраще моє відео, де я вчу дітей плавати. Зараз я навчу вас, як навчити своїх дітей плавати. Дивіться, я відправляю сина в басейн і видаляю сходи. І тепер він точно навчиться плавати.
Як ви його сюди запросили? Він дитину кинув в басейн?
А-а-а! То, напевно, жарт у вас такий був.
Так, він зміг плавати, то просто прикольчик такий. <laughs>
Хтось принесіть водичку султану, будь ласка.
Я не розумію, чому Султан так відреагував. Це ж гра, тут багато хто так робив. Я сам так колись грав. Чи не можна це казати в ефірі?
Та що ви, ми ж розуміємо, що ви жартуєте так.
Ні.
<clears throat> Нагадайте мені, будь ласка, вирізати це з випуску. Ох, емоційним вийшло знайомство наших татусів, але тепер час відвідати будинки наших учасників і познайомитись з їх родинами. Сьогодні нас запрошує в гості блогер-пранкер Трололо. Друзі, якщо вам подобається випуск цього шоу, обов'язково підтримуйте його коментарем. І за бажанням донатом на розвиток каналу за посиланням в описі під відео.
Я виховую сина самостійно, ми разом класно проводимо час, байдикуємо, жартуємо. Він також мене любить веселощі.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want.
Наші татусі вже прямують до будинку Трололо, хоча, напевно, ще не здогадуються, що їх очікує там.
Тепер офіційно запрошую до свого життя. Я не міг не жутканути. Бачив їх обличчя, особливо той Толик бізнесмен. Не можу.
Я не розумію, він тут в ролі дитини чи учасника. Що за дурні жарти?
Він що? Я ледве витримав, щоб не відправити його вчитись плавати в тому самому басейні без сходів, тільки заради перемоги в шоу. Ох, і так всім зрозуміло, що я тут найкращий.
Це в мене вітальня. Тут я люблю знімати відео. Сєва, сідайте на диван. Пус, прикольчик.
Він поводить себе максимально неетично. Ми ж не атрибути для жартів.
Все-все, обіцяю, це був останній жарт. Більше не буду. Сьогодні, слухайте, де ви їх набрали? Взагалі жарти не розуміють.
Поведінка Трололо цілком передбачувана. Зрозуміло, що пранкер не буде втрачати можливості зняти контент про шоу. Я б теж не втрачав. Думаю, нашим татусям потрібно готувати, що це буде далеко не остання витівка Трололо, але це ж буде дуже смішно.
Розкажіть нам про ваш будинок. Я не став казати йому так відкрито, але в нього чистіше, ніж в нашій хімічній лабораторії. Знаєте, в нас хоч якісь схеми на стінах є. Одразу подумав про мого оксигенчика. Вона б і тут додала затишку.
В нього будинку так само порожньо, як і в голові. Відчувається відсутність жіночої енергетики. Особисто в мене вдома з цим проблем немає.
Я бачу, що у вас це дуже дорого і сучасно. Я навіть задумався, може і мені відео про мій ресторан почати знімати.
А де ж ваша молекула?
Що?
Ну, я маю на увазі вашого сина. Молекула – це ж найменша частина атома. Мав на увазі маленьку частину вас. Такі банальні речі треба пояснювати. Вони взагалі в школі хімію не вчили.
Проходьте в його кімнату.
Син повторює поведінку свого батька. Батько жартує, і він робить те ж саме з іншими.
Привіт, я Ден. Я хоч і не блогер, але також сильно люблю пранки. В школі мені взагалі не подобається, там дуже нудно. А от з татусем мені завжди весело. В нас така крута атмосфера вдома. І класно, що він дозволяє мені частенько прогулювати школу, бо мені більше подобається грати в своїй кімнаті.
А ти гарно вчишся?
Я в школі більше люблю робити пранки. На уроках мені нудно кожного дня.
Зрозуміло, що нудно на тих уроках, коли з татусем такі жарти в них вдома.
Психолог, ми зараз вас звільнимо. Ви можете давати нормальні поради.
Дитина травмована жартами татуся, який не прививає любов до навчання. Необхідно звернути увагу і проводити з сином час не тільки через жарти, а хоча б розвивати його.
Дякую.
А тато твій часто так жартує?
Кожного дня.
Тебе не ображають ці жарти?
Інколи так, але тато каже, що мені потрібно тоді розвивати почуття гумору.
Тобі потрібно гарно навчатись, а гумор у всіх і так різний.
Або думати, як збудувати бізнес. А чого гальмувати час? Якби я в його віці думав про бізнес, то, може, і успіхів досягнув би швидше.
В цьому віці дитина має думати про навчання та власний розвиток. Жарти – це, звісно, добре, але має бути все в міру. Я нормально зараз сказав? Можна ще попросити, щоб показали мені ці жарти зі школи. Я подивився, там, напевно, дуже смішно.
Покажи, чим ти тут займаєшся?
Я граю ось тут.
Тобі вистачає тата, ви багато часу проводите разом.
Так, я обожнюю його. Ми разом багато подорожуємо, граємо. Він реально в мене найкращий татусь.
Дуже важливо, щоб в родині було кохання.
Він виховує його розбещено, він взагалі не має дисципліни.
Хоч мене й бісить цей ваш трололо, але син в нього класний.
Мені подобається, що в них відчувається любов в родині, але дещо, я б сказав, трололо вже окремо.
В наступному випуску. Як живе родина вченого хіміка? Що стане для учасників справжнім шоком? Що розлютило нашого психолога? Ось така серія в нас вийшла. Якщо ви чекаєте продовження, обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я бачила, чи є сенс знімати таке велике шоу і надалі. Бажано написати від семи слів, щоб YouTube почав просувати це відео у рекомендації. До зустрічі в наступних відео! Та не забувайте підписатись, щоб не пропускати нові випуски цього шоу. А для тих, хто хоче прийняти участь в розіграші нового ставпеку, закріпила умови в постах на YouTube.